Верещать. Чуєте? Мене чекають. Ось заварила чайок. З полину курчаткам даю. Всім доброго дня. Кабачки ось тут ще є, їдять помалу. Даємо не дуже багато. Ось хочу сьогодні вам трішки розказати, що... О, чекайте, треба йти зараз. Та телефонували, лишила в хаті телефон. Питали на рахунок гусей продажу чи обміну на зерно, бо я виставила оголошення, що можу продати, бо різати ми їх не зможемо. <laughs> Ось, тому що ростили на руках, так сказати. А от можна було б продати чи обміняти на зерно. Я вже ж одну парочку своїй підписниці, до речі, привіт вам. Вона в мене каченяток брала, і я її, можна сказати, вмовила на гусей. Кажу, тихі, гарні гуси, напишіть в коментарях, як вам мої гуси. Гусачка і гусочку молоденьких продала їй. Ось, чи задоволені ну, чи вона задоволена, тому що вони дійсно дуже тихі. Вона казала, мені головне, щоб вони не кричали, не верещали, бо в мене сусіди поруч. Я кажу, та Боже, в мене вони такі тихі, що в мене ж були колись гуси, я таких тихих, як ці, взагалі не, ну їх не чути. От ви бачите, я знімаю відео, хожу постійно. Ви чуєте хоч раз десь, ну якщо я проходжу мимо них і там говорю до них, то вони там щось гегещать до мене, а так вони не верещать. Так що зараз людина подзвонила, запитала, значить, хоче взяти, може, гусей, обміняти на зерно пшениці. Я кажу, по якій ціні у вас зерно пшениці? Він каже, зараз буду запитувати начальство. Ну, нехай питає. Ось, а на рахунок зерна. Якраз перейдемо до теми зерна. Вчора мені привезли пшеничку. Ось в мішках лежить, бачите. Значить, з тієї бази, що я щороку беру, ми туди вже їздимо років 10, напевне. І в цьому році також думали їхати, але не знали, як це зробити, того що я не можу набирати в цьому році, мені не можу, бо спина болить. То я ж собі пошкодила спину. І на масажі ходила до реабілітолога. Коротше, то мені наче допомогло. Значить, але зараз вчора трохи потягала, треба було тут швиденько звільнити місце, тому що так трохи спонтанно привезли. І мені треба було швиденько це все, цей дерев'яний настіл зробити. Це дерев'яний настіл тато робив, того що в тому році стояло зерно просто на бетонному полі. І ось я замітила вчора, дивіться, низ почав цвісти, бачите, кукурузи. І отак в кожному мішку десь по відру доведеться його варити окремо. Ну, коротше, дуже я була розстроєна, дуже вчора швидко треба було це все робити. Я он попересипала в такі маленькі мішечки ось кукурузку, те, що зверху гарне було. І потягала трохи, знов спина болить, але не в тому справа. Значить, я пояснила цю ситуацію, що я приїхати не можу. Напевне, буду шукати людину, яка мені сама привезе. А ця людина, ну, цей власник цієї бази, де я беру щороку зерно, каже: а що у вас сталося? Кажу, ну так, тато після операції, я також не можу, більш нема кому допомогти. А він каже: о, то ми вам привеземо, я попрошу хлопців, в нього там є наймані хлопці, які працюють у них, каже, ми вам наберемо і привеземо, заплатите за доставку та й все, і мішки віддасте на заміну або ну, заплатите за них. Кажу, добре, мішків виберу, у мене там були трохи мішки, то я трохи їм вибрала, ну, 40 мішків вийшло. Ось, і вони мені привезли тонну 200 пшениці по 5 гривень. Пшениця фуражна, таку я вже брала не один раз у них, того що вона дешевша зараз. І її люблять, в принципі, кури, вона трошки навіть така підбита, бачите, тут трохи є, зараз я увімкну ліхтарик. Бачите, яка вона? Тут є такі трохи биті зерна, розколоті. Вона така є мілкіша, є крупніша, не калібрована вона, бачите, дешевша. Тобто по 5 гривень мені взагалі влаштовує. Взяла по такій самій ціні, як брала і до повномасштабної війни. Також по 5 була ця пшениця, і років 5 назад я таку брала по 5, і 3 роки назад. Ну, коротше, тільки в тому році я брала не в них. В цьому році я до них їздила весною, брала по 7, здається, вона внизу ще там лишились залишки. Ну, там вона інша, це вже така крупна в них гарна. Бо таку розбирають в першу чергу, якраз коли жнива, її розмітають, тому що вона дешевша. Ось. І в цьому році так взяла. І плюс вони мені привезли ще 520 кілограмів ячменю. Я також попросила. Ячмень також класний. Взагалі зараз піду покажу вам ще ячмень. Без востячків, дуже-дуже гарний, покажу вам. І привезли, виходить, газелькою. Вчора швиденько ми з папою тут все, ну, наводили лад, бо трохи, я ж кажу, спонтанно ми думали на вихідних зробимо це все. Ну, вийшло, що привезли серед тижня. Ось, треба ще буде ось цю частину розібрати цього зерносховища, всі ящички занести на горище. Це я зараз запас роблю ящичків картонних, мені потрібно для посилок. Ось, і виходить, що треба розібратися, що там внизу, бо там внизу овес, і я думаю, що він також натягнувся сирістю і капець йому там, ну, блін, що вам сказати? Розстройство. Через цей потоп, що в нас був, через цю сирість, в мене підвал до сих пір ще не висох. Ось, а отут зверху, я не показувала в відео, ще пару днів назад приїжджали нові люди, з якими я раніше не працювала, ну, не знала. Знайшла просто в інтернеті з сусідніх сіл, привезли мені овес. Тому що у них, у цієї бази, взагалі думала взяти все в одних людей. Ну, в цієї бази, де я брала, завжди, я в них завжди беру пшеницю, овес і ячмінь.
Ось. Але в них овса не було. В цьому році вони ще його не збирали. Каже, можемо дати вам минулорічний. Кажу, ні, я б хотіла свіже зерно, того що воно має більше вітамінів. Ось. І, значить, знайшла людину, яка просто в інтернеті на OLX знайшла людину, яка виставила, що продає овес по 6, здається, чи по 6,50. Коротше, вийшло чогось по 6,50, хоча вроді би як в них було по 6. Ну, неважливо. 200 гривень вони взяли за доставку і привезли мені на 3,5 тисячі плюс доставка. Коротше, десь чи 600 кілограмів, чи 550 кілограмів привезли мені овса. Ось вона отако, ось він тут у мене зверху поскладений, треба буде його трохи туди, ну, на цю сторону потім. Оцих пару мішків 4 з цього боку і 4 наверх таку покладу, бо вчора думала, хлопці покладуть мені. Поки я сюди добігла, вони вже все погрузили і вже готові були їхати, то я їх вже не просила. Ось, заплатила їм 1000 гривень за доставку, цим, що вчора привезли. Доставка з погрузкою вийшла, вони ж мені набирали в мішки, бо взагалі на цій базі вони не набирають клієнтам. Ну, може, хіба що якщо хто замовляє, а так вони не возять нікому додому і не набирають. До них завжди треба приїжджати і самому набирати. В них там дуже гарне таке підприємство, ну, своя, ну, як, своя справа, земля, напевне, я не знаю, чи в оренду, чи своя, я не знаю як. Ось, і в них там такі гарні зерносховища. Вони, до речі, дуже постраждали під час бойових дій. В них там війна гарно зачепила. В них там якраз були бойові дії. Ось, ну так, в них там таке горе. Але далі вони працюють, поля перевірили, далі ну, роблять і якось виживають. Ну і він мені каже, цей начальник їхній, що каже, так як ви до мене кожен рік приїжджаєте, ви вже наша постійна клієнтка, ми вам просто привеземо. Попрошу хлопці, вам завезуть. Ось, то я заплатила за розгрузку і заплатила за доставку 1000 гривень. Ось, за погрузку хлопцям дала 300 гривень. Ну, вони там хвилин 15-20 мені розгружали це все. Ось, я думаю, що це вийшло нормально. Ну, тобто нормальна ціна. Ячмінь в мене тепер є для свиней, для птиці також я додаю у комбікорм. Пшеничка є, треба буде ще ці мішки отак наверх поскладати і розібрати ту частину, подивитися, що там ще робиться з тим зерном. Бачите, так підлога наче суха, але Суха, воно все одно натягує. Ось, якщо весна дуже волога, така, як у нас була. І давайте ж покажу вам ще там те зерно. Індички он бігають. Зараз підемо ще індичат випустимо з вами. Вони вже втомилися чекати мене, поки з цими відео. Ось, дивіться, отут ще мені загрузили. Тут вони мені склали. Ячмінь я туди навіть не просила їх, щоб вони мені занесли, того що ячмінь, він у мене йде весь в гранулу. Ну, тобто мені не потрібно, щоб ячмінь був там. То вони мені ось тут його згрузили. Тут я картон постелила пару шарів. Тут ось овес, той, що той хлопець привіз перші, ну, 4 дні назад, бо це вчора привезли. А це ось він мені також попросила, він мені тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 мішків тут він мені склав овса. Треба буде, до речі, від стінки треба було щось покласти ще, бо натягне сирістю від стінки. Ось, а оце все ячмінь. Ячмінь я відкрила, а я тут і пшеницю відкрила. І на цю сторону вони мені згрузили. Я ще попросила, щоб вони мені кукурузу. У мене тут отак воно лежало. Ось отак кукуруза лежала. То я попросила, щоб вони мені її сюди ближче повитягували. Ось два мішка кукурузи. Тут вона краще збереглася. Тут тільки один той, що лежав, трошки дивлюся, що наче підцвів, а може й буде все добре, не знаю. То вони мені трішки допомогли отут. Ну, я тут попросила їх, щоб вони мені сюди, ми розібрали цю купу. І туди вони мені затягнули пшениці ще. Вон пару мішків, бачите, це пшениця. Ось. До речі, я відкрила також. Ну, ось то вона, бачите, та, що я показувала. Щоб мені тут уже разом було робити тут все комбікорм, щоб не переносити звідти. І ячмінь сюди мені занесли. Подивіться, який ячмінь шикарний. Ячмінь у них взагалі супер просто. Я просто... Він як золото, бачите? І головне, що нема оцих востячків, як я називаю. Ось один попав отакий, тому що я в одного мужика брала. Такого домашнє в нього господарство, домашній ячмінь. Це просто кошмар. У мене тут, до речі, ще є його. Оце, напевне, його і оце. Чи це два, а то вже треба подивитися, що то під низом. Ось дивіться, я брала на початку літа, подивіться, який, порівняйте. Бачите, весь ось із такими оцими колючками. По-перше, він менший по калібру.
Порівняйте, бачите, який цей і який цей. Ну, цей просто вище. Отак зробимо. Бачите, цей менший, і він в нього не оббитий. І коли оце в крупорушку його запихаєш, боже, це кошмар, він не хоче пролазити, і воно забивається. І я не впевнена, що це добре для дерті. Ну, для дерті я його й не клала, для гранули. Я маю на увазі для тієї дерті, з якої я роблю гранулу тоді. Ось. Так що в мене тут його небагато ще лишилося, ну мені він дуже не сподобався. А цей, що вчора привезли, просто, просто як золото. Подивіться, який красивий. Ось так що я задоволена. У мене тепер тут все є, кукуруза є, ячмінь є, овес є. Це, до речі, по-моєму, овес під низом стоїть. Оце овес також цей хлопець, що мені привіз окремо, що я замовляла. Ось, не знаю, як я так розказала, щоб вам було зрозуміло. Днів 4 назад мені приїхав зовсім інший хлопець, ну, там дядько, який привіз мені овес. Він взяв за доставку 200 гривень і привіз мені там, скільки вийшло? Десь приблизно 500 кілограмів, плюс-мінус, по 6 гривень за кілограм, але чомусь вийшло по 6,50, коли я перераховувала, ну я вже не хотіла уточняти, може я неправильно його почула, коли він мені казав ціну. З доставкою 200 гривень на доставку. Ну, тобто, він мені привіз, чи 14 мішків вийшло. Ну, щось таке, плюс-мінус. Він мені склав половину овса тут і половину заніс туди. І вчора привезли мені з цієї бази також хлопці зерно. Ось. Вони мені привезли ячмінь і пшеницю. Тобто той хлопець мені привіз ячмінь, овес тільки. І я, до речі, в нього ще замовила цю солому. Ось, він казав, що пізніше ще привезуть солому мені. А ті, що вчора я мала доставку, то вони мені привезли тонну 200 пшениці по 5 гривень і ячменю 520 кілограмів по 6 гривень. Все, у мене тепер тут все є. Можна тільки здоров'я мати і робити гранулу комбікорму. Тут вони мені переклали трохи сімечка, ось є, бачите, вона була тут, вони мені її сюди ближче, я попросила, щоб поклали. І ще десь сімечка була, один мішок, я не пам'ятаю. А, ось і ще одна сімечка є. Ось тут.
Ось отут. Просо там ще трошки лишилося. До речі, треба курям буде набрати ще проса. Ось. Ну і отак у мене такі заготовки в цьому році, бачите? Трохи заготовили зерна. Того, що час іде, а це все треба робити. Ось, до речі, хотіла ще вас попросити, глядачів мого каналу, написати, які ціни, ну, в коментарях, які ціни на зернові у вас у цьому році. А це тирса, це у мене, бачите, це все тирса. Які у вас ціни на зернові в цьому році? По чому продають, з якого ви регіону? Ну, просто цікаво, тому що я моніторила ціни, дуже різняться і віддають по 3,50, по 4, по 5. Ну, хто на що гаразд, називається. Ось, тому невідомо, що воно як в цьому році. Я взяла по цінах поза минулого року, бо в минулому я брала трохи дорожче, але я брала також на доставку. Тобто мені людина сама привезла, погрузила і розгрузила. У мене виходило по 7 гривень в тому році. В цьому році вийшло, що по 6, пшениця по 5. А ви напишіть, по якій ціні у вас. Тому що мені цікаво. Ось, що в нас тут? Зараз будемо індичат випускати. Що ви там? Бентамочки он бігають. Підете сьогодні на вигул, малі? Окремо їх не випускаю самих, якщо то тільки закриваю в переносний вольєр, того що хтось украв одненько. Напевне, кіт уже одненько потягнув. Так, що в нас тут? Візьму на метронідазол, бо я ще ж даю індичатам метронідазол 1/4 таблетки. Ось. Зараз зразу дам, тому що потім я не зможу їм дати. Треба давати і випускати кожного, знаєте. Так, кури, нате вам ще трохи картоплі. Нате, не морочіть мені голови. Ось, до речі, та червона курка, що я лікувала, ось вона. Бачите, ось вона. Відійшла, тьфу-тьфу-тьфу, жива. А була вже така, як скелет. Просто я не догледіла, щось не помітила, що їй погано. І вчасно не почала лікувати, і вона така бідна була. Але потім я дала їй енерфлоксацин, пропоїла, випустила у двір, і вона вилікувалася. Тут ходить уже, може, навіть і несеться. Ну що, бандити, будемо отримувати ліки свої? Беру зразу 3 таблетки, розділяю на 4 частини кожну, і якраз виходить мені на кожне індиченятко.
Отак, бачите, просто в руках. Буває трохи кривіше, трохи рівніше, але в принципі на 4 частини таблетка ділиться. Якщо бачу трошки більша частинка, даю трохи крупнішому індичатку. І все. І це самий дієвий метод із мого досвіду позбуватися хвороб оцих мікоплазмоза, еймеріоза, цього, гістомоноза в індиків. Метронідазол – це саме те, що потрібно. Так, ну що, давайте. Так кожного ловлю, в рот кладу йому і випускаю. Іди сюди, хоч одне йдіть. Ой, а в воду треба було наступати? Як це вони воду ще не вивернули всю? Щось дивно. Щось дуже дивно. Ідіть, бандюки малі. Зато обліпили в гамно цю. Отак, дивіться. Ой, а хто це так кричить? А хто це так кричить? Все, тако в рот, раз. Все, і побігло. Іди, мале. Вчора, до речі, кожному підрізала крило. Посередині крила вирізала пір'я. Не показувала вже. Вон, бачите, як вирізала. Того, що так літають, вони мені вже на горище вилітають. Так, цьому більший кусок таблетки. Ідіть, ідіть. Давай, давай. Давай, давай. Ой, що, випало? А чого ти верещиш? Верещиш, мені легко тобі таблетку запихати в рота. Менше верещи. Ой. Ідеш, а? Ой, диви. <laughs> Ну, чого ти верещиш? Що таке тобі? Все, на тобі ще трохи. Тут більший кусок. Трохи. О, все. Ковтай. Ну, вони кричать, але їм же ж не боляче. О, диви, хотіло втікти. Ага, мимо мене не так просто і втекти. Бандит ти малий. Біжи. Давай, давай, йди. Ай, такі індичата, ображаю індичаток. Моїх зайчиків.
Все, я впевнена в тому, що вони. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Точно отримують профілактику від хвороби, а то якщо в воду додаєш, метронідазол дуже погано розчиняється у воді. Давай. Давай, давай, давай. Це взагалі вже хвореньке було, вже чуть не вмирало, то я його витягнула поки що. Ось, і ти не знаєш, чи точно індича випило, чи випило воно, не кричи. Чи те лікарство пішло йому туди, чи ні. А так кожному в рот раз на добу поклав і все. Давай. Давай, давай, давай. Ну давай. Все. Не верещи. Все, раз, все. Трохи нігті брудні. Вибачайте, що трохи. Того, що трохи працювала і. Коротше, що може бути чисте, коли ти біля сільського господарства? Давайте. Пішли, пішли, ви вже ж так хотіли, йдіть. Давайте, давайте, заходьте, виходьте. Ой, вони хочуть, вони так люблять. На вигул, зараз водички поставимо їм. Фух, сьогодні дуже спекотно. Що це капець. Ставлю їм, бо вони перевертають. Так, ще водички треба буде поставити бентамкам, але я їх, напевне, половлю да винесу на цей, на вигул. Зразу свиням занесу. Так, вибачте за зйомки, бо в одній руці відро, в іншій руці миска з водою і ще й камера. Так. Що ви тут? А, вже он поперелазили. Йдіть сюди. Глю-глю-глю-глю-глю-глю. Ідіть сюди, йдіть. Йдіть сюди. Йдіть сюди. Сюди йдіть. Куди ви вже зібралися? Йдіть сюди. Йдіть, там он водичка є, пийте. Так, мисочку тоді заберемо. Так, свині, що ви тут? Свині? Що ви? Кабани. Кабани, кабаноси.
Кнопа, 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 падай, падай, кнопа, кнопа, падай, падай, кнопа. Кнопа, кнопа, падай, кнопа, кнопа, падай, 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 падай. Отак. Отак. На тебе водою полю. <laughs> Не нравиться? Бандитка, вони зараз самі вивернуть. Ой! Впала моя панамка. Вони так смішно п'ють, а тоді перевертають. Зараз, якщо підстережемо їх, то побачите. Боже. Каже, я б оце поплавала. Цікаво, чи свині вміють плавати, чи тільки в болоті вміють лазити. Хвостами тими махають. Будеш перевертати на камеру чи ні? Так смішно вони це роблять. О-о, він зараз переверне. Диви, диви, булькає, булькає носом, булькає. Диви, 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 що робить. Диви, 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 диви. Диви, диви, я ліг і зараз на себе хлюпаю воду. Диви, диви. Та воно надто мала, що ти туди весь вліз, кабанос. Що робить? Це ж вони собі тут пісок мочать, він тоді прохолодніший стає, і вони там лежать. А ми вже нічого їм і корито ніяке не цей. Може, пізніше зробимо все-таки, а так поки ні. Вони собі лишню воду вилили, те, що їм не нравиться, і роблять собі болото, і так холодом себе рятують від спеки. Бачите, що робить? Диви, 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 ліг. А, бо, що ти робиш? Так, балабух зараз буде. І вона зараз біля нього ляже. Диви, диви, риє, риє, риє. Ой, жарко вам, да? Жарко. Ви що такі ці свині? Ай, свині погані. Жарко вам. Так, що тут робиться? Тут у мене дві квочки. А що ви там наробили то з водою? Я щось... Бо, що ви тут наробили? Знов дві квочки захотіло стати мамами. То я їх ось сюди закрила, щоб вони мені тут в сараї не сідали знов і не морочили мені голови. Качки он поховалися в тінь, тому що жарко. Бачите, в будки позаховувалися. Це так рятуються від спеки. Ну і такі справи в нас. Тікай, кура.
Білоносик, що ти там? Білоносик. Білоноско. Жарко йому. Всім зараз спекотно. Але краще таке літо, чим холодне і з хворобами. То, що трохи курчат пропало старших, отих, що брали від кросів, походу, домашніх. Типу як домашніх, але люди собі брали, напевне, на базарі кросову птицю і просто тримали на яйця. І цей. Ну і що? І вийшло так, що від них отримали яйця, і я в них взяла собі на розплід, так сказати. Ну, а вийшло, що від кросової птиці на розплід краще не брати. Воно хворіє, воно якесь багато калічок і тому подібне. Тому так вийшло не зовсім добре. Та що це таке? Ця панама вже падає п'ятий раз за сьогодні. Так що трохи пропало курчат. Так, зараз хочу водичку поставити бентамочкам. Та, малі. І випустити їх сьогодні. Перенесу десь там, вольєрчик пересуну, випущу, хай вони собі бігають. Так що такі от у нас діла, друзі. Ну все, всім дякую, напевне, за перегляд. Так, відео довге. Буду зараз водичку ставити ось сюди, бачите. Ось, а так, наче все більш-менш. Все, друзі, всім пока-пока.